Чотирьох поранених внаслідок російського ракетного удару по Новомосковську 8 січня шпиталізували до однієї з лікарень Дніпра. Завідуючий кафедри офтальмології Валерій розповідає, усі вони пасажири маршрутки, яка перевернулася від ударної хвилі.
Пацієнт з ураженням обох очей, порізи склом.
У всіх травмованих порізи шкіри, руйнування вій, обличчя та контузія очей. Найтяжчий пацієнт – 36-річний чоловік.
Пацієнт з ураженням обох очей, порізи склом і дуже суттєві порізи, які фактично руйнують повністю передній відрізок ока, як лівого ока, так і правого ока. Там потрібно працювати дуже довго.
Ще троє поранених – жінки різного віку. Усім пацієнтам лікарі витягли уламки скла та обробили рани. Загрози їхньому життю немає.
Одна жінка, вона була поряд з водієм, і водій її фактично спас, бо вона була, поранення дуже були великі обличчя, вона нічого не бачила. Ми вчора зробили первинну хірургічну обробку проведена, і вона не просто проведена, вона зроблена з косметичною ціллю, тобто у них буде чітко сопоставлені повіки і надрізи на обличчі.